Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
У них відвалюються колеса на ходу. Вони димлять і спалахують. І все це громадський транспорт, в якому регулярно їздимо ми з вами.
Дуже поганий. Все погане, не прибираються ніколи. Зовнішній вигляд просто кошмарний.
Иногда бывают такие шумы, барахлит что-то, что-то отваливается, чувствуешь, что ты сейчас до следующей остановки не доедешь даже.
Двері не закривалися, деякі моменти такі бувало.
Ще сидіння бувають іноді пошкоджені.
Да, і ти можеш впасти.
Да.
Ужасно.
Ніякий, а ніякий, взагалі жуткий.
Але зміни можливі. 1 травня в Україні змінюються правила техобслуговування для комерційного транспорту. Пасажиро та вантажоперевізників перевірятимуть жорсткіше.
Саме головне, що додається перелік обов'язкових полів, які заповнюються за результатами проходження технічного контролю. Тобто тепер буде ширша перевірка, більш детальна.
А вже наступного 2020 року в МВС планують повернути ТО для всіх учасників руху. Також в 2019 році можуть змінитись правила отримання та заміни прав. Найбільше змін для двоколісного транспорту. Категорію А розділять на 4 підкатегорії, залежно від потужності двоколісного. Документи доведеться отримувати і тим, хто керує електробайками.
Зараз, наприклад, технології настільки вже жваво розвиваються, що є байки, велосипеди електричні, які рухаються зі швидкістю 70-80 км на годину, а їздять на них, умовно кажучи, підлітки, які потім потрапляють в ДТП і які інколи просто не знають правил дорожнього руху в принципі.
З 30 до 15 років скоротиться строк дії прав. Для водіїв автобусів та вантажівок цей строк 5 років. Також, якщо ви будете здавати практичний екзамен на автоматичній коробці передач, не зможете сісти за кермо механіки, адже в правах буде спеціальна позначка. Але все це в майбутньому.
Не треба бігти там одразу там замінювати водійські посвідчення. Закон зворотньої дії немає, у кого є національне посвідчення, жодних проблем. Звісно, що хто вже буде там за втратою, або просто замінювати, або вперше отримати, він вже буде нового зразка отримувати.
До того ж, при заміні прав екзаменів ні в кого не буде.
Проблема не в тому, що ми хочемо там перевіряти знання, тобто в даному випадку не треба нікого лякати, повторної перевірки знань не буде. А це питання перевірки психічного і фізичного стану водіїв.
В МВС сподівається, що вже цієї весни до початку депутатських канікул законопроект ухвалять у першому читанні, а ухвалити його в цілому зможуть восени до парламентських виборів.